В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Медики столичної клініки «Охматдит» опікуються здоров'ям маленьких мешканців Петриківської громади. 15 років ув'язнення отримав агент ФСБ, якого викрила у Дніпрі Служба безпеки України. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочнемо з ситуації в області. Три артобстріли Нікопольщини від вчорашнього вечора. Окупанти били по райцентру, Марганцю та громаді. Пошкоджені освітні та медичні заклади, побиті 4 п'ятиповерхівки та 11 приватних будинків. Зачепило три господарські споруди, авто, лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Розпочалася 700-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 48 ракетних та 112 авіаційних ударів. Здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 6 ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено один ворожий дрон. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, по двох зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 крилатих, 5 балістичних, 2 керовані авіаційні ракети. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 840 окупантів, 13 танків та 2 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно складають: особового складу 378 тисяч 660 осіб, танків 6227, бойових броньованих машин понад 11,5 тисяч, артилерійських систем більше 9 тисяч, реактивних систем залпового вогню 971 одиниця, засобів протиповітряної оборони 659, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6998, крилатих ракет 1842 одиниці.
Є рішення РНБО щодо економічної безпеки та економічної стабільності в час воєнного стану, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, перше, щодо російського удару вранці. Майже 40 ракет різних типів, черговий комбінований удар, щоб спробувати обійти нашу систему ППО. Значну частину ракет вдалося збити. На жаль, є влучання. Більш ніж 200 різних об'єктів пошкоджені. 139 тільки будинків, звичайних будинків. 130 людей поранені або травмовані. Усім їм надається необхідна допомога. На жаль, 18 людей загинули. Мої співчуття рідним та близьким. І це число загиблих може зрости. Зокрема, у Харкові досі триває рятувальна операція, розбирають завали будинку. Звичайна багатоповерхівка, звичайні люди там жили. Просто нормальне життя. Ось що сучасна Росія розглядає як загрозу собі. Ця держава – типовий терорист. І хай там у Росії знають, що український характер уміє бути достатньо далекобійним у відповідь. Російська війна обов'язково повернеться додому, туди, звідки це зло і прийшло, туди, де воно має заспокоїтись. Саме там, в Росії. Я дякую усім, хто забезпечує, щоб логістика держави-терориста, інфраструктура, сама російська держава відчувала, яка насправді ціна війни. Друге, за сьогодні я хочу відзначити увесь наш колектив ДСНС України, кожного і кожну, хто працює, щоб врятувати життя людей, допомогти після ударів, хто вдень і вночі присвячує своє життя тому, щоб кожен був врятований. Харків та область, Київ та область, Сумщина, Чернігівщина, Донеччина, Запоріжжя і область, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, Дніпро і область, Кропивницький і область, усі наші регіони, усі наші громади, які потребують захисту і отримують його від ДСНС. Дякую всім в службі за самовідданість, професійність та людяність. Особливо відзначу працівників ДСНС в Харківській області, сержант Олексій Рудченко, головні майстер-сержанти Сергій Онопрієнко та Руслан Голік, старший лейтенант Віталій Підлісний, майор Микита Захаров. Дякую вам, хлопці. ДСНС України у місті Києві майстер-сержант Андрій Дідківський, головні майстер-сержанти Микола Книж, Костянтин Конєв та Сергій Наконечний, а також капітан Іванна Давиденко. Дякую вам.
І наша Донеччина, ДСНС області, сержанти Артур Тараненко, Артем Толмачов, Костянтин Калус та Степан Голівець, а також капітани служби цивільного захисту Сергій Суботін та Олександр Пехтерев. Дякую усім, хто рятує і допомагає рятувати життя людей. Третє за сьогодні, про що важливо сказати. Провів зустрічі з главою Європейської народної партії Манфредом Вебером. Він був з візитом сьогодні в Україні, вагома європейська політична сила. І у нас доволі продуктивна була розмова. Я поінформував і про ситуацію на полі бою, і про наш захист від російського терору. Ми маємо і надалі посилювати співпрацю з усіма партнерами щодо ППО. Це саме той пріоритет, який цього року і у захисті наших міст і сіл, і у захисті позицій на фронті має вплинути на стратегічну ситуацію, тобто на хід війни загалом. Я вдячний кожному партнеру, які нам із цим допомагають. Звичайно, говорили з главою Європейської народної партії про нашу роботу на рівні європейських інституцій, про очікування від роботи Європейської ради та детально про інтеграцію України. І ще одне – РНБО. Сьогодні є рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо економічної безпеки та економічної стабільності саме зараз, у час воєнного стану. Чітко визначені кроки, які допоможуть і українським підприємцям, і державним інституціям вирішити увесь той комплекс проблем, про який багато говорилося цими тижнями. Як і домовились урядовці з представниками бізнесу, буде сформовано Раду з підтримки підприємництва, і до її складу увійдуть представники саме бізнесу. Це відомі імена, відомі очільники українських компаній. Бізнес, який працює заради мільйонів людей. Технологічний бізнес, фінанси, послуги та інші галузі. Різні галузі, щоб були різні погляди. Але одне завдання – зміцнення нашої економіки, нашого суспільства. Окрім цього, абсолютна чіткість щодо правоохоронних органів. Уряд представить зміни до закону про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб максимально обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на білий легальний бізнес. Визначено на рівні РНБО і термін 3 місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва. Також має бути проведений аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Треба зняти всю проблематику із податковими накладними. І багато іншого. Все детально є в указі.
Держава свою частину морального договору з бізнесом виконає. Важливо, щоб і кожен з підприємців в Україні виконав свою частину домовленості. Бізнес сплачує податки, працює легально, в білу, поважає працівників, працівниць і точно не працює з Росією. Всі ми працюємо лише на українську перемогу. Я дякую усім, хто зміцнює Україну, хто захищає українців, хто воює, працює і допомагає, щоб Україна вистояла і перемогла. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Виїзна бригада спеціалістів столичної лікарні «Охматдит» в рамках проєкту «Скарбничка здоров'я», який започаткував благодійний фонд МХП громаді, провела повне обстеження дітей з Петриківської громади. Це унікальна можливість для юних мешканців невеликих сіл зробити повний чекап свого здоров'я. Подробиці у наступному сюжеті.
Ініціатива «Скарбничка здоров'я», започаткована благодійним фондом МХП громаді, реалізується спільно з Національною дитячою спеціалізованою лікарнею МОЗ України «Охматдит». На цей раз виїзна бригада різнопрофільних спеціалістів завітала до юних мешканців Єлизаветівки, села у Петриківській громаді. Медичний огляд дітей відбувся на базі підприємства «Оріль Лідер».
Я вважаю, що під час війни потрібно не забувати про здоров'я наших дітей, тому що кому, як не їм, відбудовувати майбутнє нашої держави після закінчення війни та перемоги.
За два прийомних дні вдалося обстежити 250 місцевих дітей.
Це унікальний проєкт, якого, повірте мені, дійсно немає у всьому світі, тому що це виїзна консультативна поліклініка. Діти мають можливість отримати лабораторне дослідження, тобто загальний аналіз крові на гемоаналізаторі 5 дів, це високоякісний, закупівлі якого сприяло нам МХП громада, тому результати ми отримаємо протягом 30-40 хвилин після забору крові, тобто ми зразу можемо надати рекомендації по лікуванню чи подальшому до обстеженню.
Пані Ганна, мати трирічного Данила, зіткнулася з тим, що її син почав частіше хворіти, тому повне обстеження здоров'я малюка вважає своєчасним і необхідним.
Нас більше хвилює от лор, тобто носик, горлишко, вушка. Вже пройшли майже всіх: це ортопеда, окуліста, невропатолога, лора, хірурга, ось до педіатра сидимо. Гарні дуже лікарі.
Звичайно, важливо, треба завжди розуміти про своє здоров'я, здорове воно чи ні. Я хочу дізнатися про своє здоров'я тільки найкраще.
Лікарі також надали поради, як не захворіти дітям, які перебувають в укриттях.
Діти мають бути нормально вдягнуті, мати теплий одяг, тепле взуття, мати з собою достатньо питної води, розуміти про гігієну рук.
У рамках проекту медичні працівники здійснили десятки виїздів по всій країні. Фахівці оглянули більше 3000 дітей протягом минулого року. Ініціатива «Скарбничка здоров'я» реалізовується і надалі, бо здоров'я дітей – це пріоритет для нашої держави. Маргарита Сопільняк, Віталій Шелдов, новини D1.
Кримінальна хроніка. За матеріалами Служби безпеки України покарання 15 років ув'язнення отримав агент ФСБ, який працював у Дніпрі. Детальніше речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент ФСБ, який діяв на Дніпропетровщині. Зловмисник фіксував напрямки польотів бойових літаків ЗСУ, а також намагався встановити їхню класифікацію та розташування аеродромів. Також фігурант намагався встановити локації логістичних шляхів, якими здійснюють постачання зброї та боєприпасів на фронт. Щоб слідкувати за переміщенням військової техніки Сил оборони, зловмисник облаштував спостережний пункт біля вікна власної квартири на п'ятому поверсі. За кожне виконане завдання російська спецслужба перераховувала на банківську картку свого агента грошову винагороду. Контрозвідники СБУ викрили зловмисника у результаті спецоперації на території регіону у травні 2023 року. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому 15 років тюрми. Як встановило розслідування, російським агентом виявився 44-річний мешканець Синельниковського району. У липні 22-го року чоловіка дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ. У поле зору окупантів місцевий житель потрапив через свої антиукраїнські дописи на прокремлівських телеграм-каналах. Подальшу комунікацію з агресором підтримував через анонімний чат в популярному месенджері. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Продовжує працювати створена при обласній військовій адміністрації група «Прозорість та підзвітність». Команда виявляє недоцільні закупівлі, слідкує за раціональним використанням бюджетних коштів.
Один з тендерів, оголошених Дніпровською міськрадою, у сумі 100 мільйонів гривень. Гроші хотіли спрямувати на реконструкцію однієї з вулиць Дніпра, облаштувати мережі та укласти бруківку. Фахівці робочої групи виявили завищену у десятки разів вартість матеріалів. За умовами закупівель вказана ціна одного люка складала 190 тисяч гривень, в той час як ринкова сягає трохи більше 17 тисяч. І ще два тендери, оголошені у Дніпрі, викликали у фахівців великі запитання. Перший – на патрулювання модульних укриттів поряд із зупинками громадського транспорту на суму майже 39 мільйонів гривень. І другий – на цілодобову охорону шкільних укриттів на понад 21,5 мільйон. Замовникам порекомендували переглянути закупівлю. Група продовжує виявляти сумнівні тендери.
Щодо роботи нашої групи прозорості та позвітності, то хочемо зазначити, що вона продовжує працювати і завжди намагається більш ефективно перерозподіляти бюджетні кошти для того, щоб вони були спрямовані на те, що потрібно саме сьогодні під час війни і то іншому. Команда виявляє недоцільні закупівлі, слідкує за раціональністю використання бюджетних коштів. Так, завдяки роботі цієї групи у Криворізькому районі було заощаджено більше 620 тисяч гривень на послугах з благоустрою. Тендер оголосила Зеленодольська громада, його розглянули на минулому засіданні. Тоді зазначили, що громада недоцільно витрачати більше 6 мільйонів гривень на озеленення і рекомендували видатки зменшити.
В області призначено нового керівника управління стратегічних розслідувань Нацполіції. Його очолив Віктор Діденко. Колективу правоохоронців його представив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який зазначив, цитую, «Віктор Діденко – людина у цьому колективі не нова, та й керівник досвідчений. Що важливо, добре знає задачі, які стоять саме перед цією командою правоохоронців. Це викриття організованих бандитських груп і попередження економічних злочинів, у тому числі виявлення корупціонерів». Чи є життя поблизу з державою-агресоркою? Наша знімальна група побувала в місті Шостка, одному з найбільших промислових центрів Сумщини. До початку повномасштабного вторгнення там проживало понад 70 тисяч мешканців. Зараз набагато менше. Як вони живуть під загрозою щоденних обстрілів, у матеріалі Сергія Салія.
Місто Шостка на півночі Сумщини. Розбиті вікна та балкони у багатоповерхівках. У 50 метрах глибока вирва, огороджена поліцейською стрічкою. Вранці 13 січня росіяни запустили по Шостці 9 крилатих ракет. Одна з них вартістю близько мільйона доларів влучила у сарай, де мешканці зберігали свої речі. Вибухова хвиля вибила усі вікна та двері у квартирах.
Це дуже жахливо і дуже по-звірськи такий снаряд, ракету запустити у житловий будинок. І якби чуть-чуть траєкторія була друга, то нашого під'їзду не було.
У мене син на війні у Донбасі, внук на війні і зять на війні. Всі воюють, я тут одна. Ну вот, думаю, позвоню сыну. И так стала на кухне возле окошка, набрала и разговариваю з ним. І воно потім як бехнуло, все пораскидало, що було в руках, що було де.
12 тисяч мешканців міста залишились без опалення, розповідає міський голова Шостки Микола Нога. Пошкоджено 10 навчальних закладів, 26 будинків та понад 330 квартир.
Було надзвичайно багато пошкоджень, але я хочу висловити щирі слова вдячності нашим військовим, які частину ракет збили. Вони не долетіли до цілі, і це величезна справа Збройних сил України. Наша велика проблема була по забезпеченню теплозабезпечення, тому що були вражені точки виробництва тепла і вдалося мінус 16, незважаючи на такий мороз, вдалося ліквідувати основні наслідки.
Хоча на Сумщині й немає активних бойових дій, але кожного дня росіяни покривають Шосткінський район з мінометів, ствольної артилерії, періодично запускають шахеди та ракети, розповідає голова Шосткінської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк.
Частина людей, звичайно, що виїхала, але більша частина людей не хочуть покидати свої домівки, залишаються в своїх домах, так, під постійними обстрілами.
В селах на кордоні там життя своє, люди живуть з війною. Деякі старі люди, які вже є такі люди, для яких це вже не перша війна, да? Підвозом там тої самої води, чи того самого хліба, чи тих самих ліків, чи супроводом тієї самої швидкої. Ну, так то якби то військові не залишають цивільне населення наодинці там із війною. Да?
Також військові постійно фіксують спроби прориву кордону диверсійно-розвідувальними групами.
В тому році були розстріляні 6 працівників лісового господарства, також був розстріляний машина, яка возила молоко, молоковоз, вбила жінку і водія. Так, заходять ДРГ і стріляють по цивільних.
Підрозділи, які боронять кордон, укріпляють нові місця, там, де є прогавини, де ДРГ нащупало, що можна пройти, вони ставлять нові там позиції і більш краще охороняють, обороняють кордон.
Зараз основний виклик для військових на прикордонні – це дрони камікадзе «Шахед». Останні півроку росіяни їх запускають десятками кожного дня. Один з основних маршрутів саме через Сумщину.
Так як сюди летить шахед дуже швидко, мобільним групам ну, важче їх виявляти, так як тільки сирена включається і вони вже летять. І вони все одно ж удосконалюють шахеди. В останній модифікації вони швидше стали. Останнім часом мобільних груп все більше становиться. І підрозділи, які захищають, ділять на сектора, і в них доволі непогані показники по збитті шахедів і розвідувальних БПЛА.
Покращити ефективність ураження допомагають новітні мобільні комплекси з промовистою назвою «Знищувач шахедів».
Він базується на різних модифікаціях кулеметів, також там є різні тепловізійні системи, але він, якщо загально можна сказати, що він має кулемет, тепловізор, значить, монітор і елемент живлення безперебойного, яке дозволяє йому працювати.
Ігор Молоток – народний депутат родом з Шостки, регулярно виїжджає на передову. Разом з Генштабом запроваджують нові стандарти оснащення мобільних груп протиповітряної оборони.
Це різні кулемети, це і ДШК, і от сьогодні був «Утьос», і «Браунінг», і ПКТ, і КПВТ. Ми їх обладнуємо тепловізійними прицілами, ми їх обладнуємо системами лазерними указками і потужними фонарями. І вже до 5 кілометрів ми бачимо сам літальний об'єкт, сам шахед. Ми слідкуємо по віраз планшету, і далі потім, уже як він доходить до 1500 метрів, ми тоді включаємо освітлення і починається знищення цього об'єкту.
Всі розуміють по сьогоднішніх подіях, що ми потребуємо додаткового захисту неба. Бачимо, що майже щодня Сумщину атакують шахеди, вражають цілі, по яких вони влучають, це житлові будинки, це дитячі садочки, школи, гинуть мирні мешканці. Ми, спілкуючись з військовими представниками сил ППО, у нас виникла ідея зробити такий мобільний комплекс знищувач шахедів.
Та наполягає, що питання безпеки північно-східного краю має бути окремим у стратегії воюючої України.
Мені боляче слухати про сіру зону моєї рідної Шосткінщини, тому що ну, це частина не тільки моєї душі, це Україна. Потрібно робити сіру зону на території Росії. Тобто ми повинні зробити все військовим шляхом, політичним шляхом, для того, щоб сіра зона була у них. От це моє, скажімо так, завдання, над цим ми працюємо.
Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
У Дніпровському державному технічному університеті Кам'янського відбулося перше у цьому році засідання наглядової ради. Її очолив міський голова Андрій Білоусов. На засіданні заслухали звіт ректора Віталія Гуляєва про діяльність університету за 2023 рік.
На засіданні ради детально розглянули процес навчальної та наукової роботи, розвитку інфраструктури вишу, його міжнародної співпраці та соціально-побутових питань.
Практично по всім показникам у нас відмічається зростання цих показників у 2023 році в порівнянні з 2022 роком. Тобто ми активно рухаємося вперед, показники поліпшуємо. Сподіваюся, що ця тенденція буде зберігатися. Хочу підкреслити, що всі ці наші здобутки, вони базуються на активній підтримці нашої міської влади, особисто Андрія Леонідовича, який багато зусиль докладає для підтримки нашої молоді.
За сприяння міської влади у навчальному закладі було відкрито нові спеціальності. Також завдяки залученню спонсорських коштів планується відновити молодіжний студентський клуб «Полум'яні зорі», до якого можуть долучитися студенти інших навчальних закладів.
Хочу також, Віталій, подякувати за вашу роботу, за те, що в такий складний час університет працює, виконує всі необхідні показники. І з свого боку ми також будемо продовжувати підтримку нашого університету і освіти в місті.
Така тісна співпраця міської влади Кам'янського з навчальними закладами сприяє підготовці професійних освічених кадрів для Дніпропетровщини. Аліада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
У Новомосковську на черговій сесії міської ради депутати проголосували за перейменування міста. Більшість голосів віддали за назву «Нова Самар». Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Остаточне рішення щодо нової назви мають прийняти депутати Верховної Ради України. В області також планують перейменувати і Синельникове. Серед нових назв для міста розглядають Залізничне, Ріднопіль, Січеслав, Любомир та Придніпровськ. Місцеві мешканці віддають перевагу Придніпровську. За цю нову назву підписалися майже 1000 людей. Ріднопіль, Січеслав, Залізничне, Любомир набрали менше голосів. Водночас за збереження теперішньої назви міста Синельникового надійшло більше 3000 звернень. Питання стосовно перейменування міста розглядатимуть депутати на наступній сесії міськради.
Про спорт. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла до 1/2 фіналу відкритого чемпіонату Австралії 2024. У чвертьфіналі австралійського мейджора українка у двох сетах виграла у 50-ї ракетки світу з Чехії Лінди Носкової з рахунком 3-6 та 4-6. Для Ястремської це буде перший у кар'єрі півфінал турніру Гренд Слем. У півфіналі Australian Open 2024 Даяна зіграє проти переможниці матчу Джен Ціньвень Анна Калінська. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 25 січня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дощ зі снігом, який у другій половині дня зміниться дрібним дощем. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Кам'янському та Новомосковську триматиметься похмура погода. Вранці очікується сніг, після обіду – дрібний дощ. Та до завершення дня опади не припиняться. Температура повітря від мінус 2 до 1 градусу із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах нас чекає похмура погода. Дрібний дощ змінюватиметься на дощ зі снігом, і така погода продовжиться до завершення дня. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 3 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!